Здавалося, це була звичайна ферма, та за її парканом коїлося жахіття.
Там ходил охранник с дубинкой, контролировал все.
Близько сотні людей їхали на заробітки, а потрапили в рабство.
Я не думала, что такое возможно вообще. Концлагерь какой-то, я не знаю.
Із тими, хто протестував або намагався тікати, розправлялися.
Били и руками, и палками били. И кулаком могла въехать, и дубинкой.
Скільки коштує рабська праця і як волонтер із Палестини рятував українців із полону?
Людина як товар, тож із нею можна поводитися як з рабом. Не годувати, бити та примушувати працювати. дев'яносто чотирьох громадян України правоохоронці визволили із рабства. Їх тримали у нелюдських умовах на фермі під Одесою. тринадцятьох осіб заарештували за статтею «Торгівля людьми». Головні фігуранти у цій справі – подружжя бізнесменів-фермерів. Їх затримали. Та вже через два дні під час судового засідання жінку відпустили додому. Не під домашній арешт, а під заставу у розмірі п'ятсот тисяч гривень. На волі може опинитися і її чоловік. Чи дійсно люди були у рабстві? Що їм довелося пережити? Та куди безслідно зникли четверо заробітчан?
Ганна з тих, кому не дуже щастило змалку. В дитинстві у неї були непрості стосунки з батьками, дівчинкою навіть хотіла втекти з дому. Вона рано вийшла заміж, але чоловік випивав, бив, а потім взагалі забрав трьохрічного сина і зник.
Ребенка увидеть, конечно. Это единственное, что хочу. Мне никто не может помочь. Вот что мне делать? Я уже хотела и повеситься, я не знаю.
Але Ганна не опустила руки, вирішила знайти роботу, а потім боротися за дитину. Не гребувала ніякими заробітками, працювала і продавщицею на ринку, і прибиральницею в магазині, та всі гроші йшли на оплату орендованої квартири. Потім знайомі підказали, що під Одесою є ферми, там можна безплатно жити, а за роботу в полі добре платять. Тож Ганна зібрала скромні пожитки і поїхала на Одеський вокзал.
Я утром пошла работу искать возле вокзала, спрашивала. Подошла цыганка, предложила, я отказалась. Подошел парень, говорит, я там четыре года работал, поехали. Вот так вот я поехала. У меня же ребенок, я хотела заработать и поехать себе домой нормально. Хоть какая-нибудь копейка.
Тоді Ганна навіть не уявляла, що чекало на неї попереду.
На вокзалі Ганна не второпала, що впіймалася на гачок. Спочатку роботу їй пропонувала жінка ромської національності, але Ганна відмовилася. А потім підійшов хлопець слов'янської зовнішності, і до нього жінка пройнялася довірою. Тоді вона не знала, що обоє вербувальників з однієї команди. За лічені хвилини Ганну посадили в машину і повезли на роботу.
Тільки-но Ганна сіла в машину, їй одразу запропонували воду, тож жінка подякувала і зробила ковток.
Сладкую воду какую-то мне налили. Я уснула.
Ганна не пам'ятає, через який час прокинулася, попросила зупинити машину, та роботодавці наче в рот води набрали. Спочатку вони просто не реагували на її прохання, а потім змилувалися.
Я просилась в туалет, меня никто не выпускал.
А що казали?
Приедем потом. Я говорю, так что мне уписиться? Отпустили. Ну, стояли, смотрели, но разрешили.
Нарешті дісталися до ферми. Територія господарства була розташована просто серед полів, ніби ізольована від світу. Ганну відвели до бараку.
Сказали, поднимайся наверх и ложись спать.
Та тільки сон не брав, від побачених умов у жінки похололо на душі.
Какие-то тараканы там ползали. Серые стены воняют, и крысы какие-то бегают.
Туалет був на дворі, так само, як і душ, та ним ніхто не користувався через крижану воду.
Невозможно было мыться. Я подхватила там белявывшие, такие вши. У всех белявывшие.
Ганна зібрала всю силу волі в кулак і вирішила попрацювати кілька тижнів, заробити грошей на дорогу додому. Робота на фермі починалась о п'ятій. Працівників завантажували в причіп і везли на поле.
За нами трактор на прицепе приезжал. Загрузили как товар. Знаете, как вот скотину этот, в прицеп, так же и нас. Обращение ужасно, давайте быстрее.
Що ви там робили?
Переборка лука в сетке, капуста.
Працювали з п'ятої ранку до дев'ятої години вечора і лише одна обідня перерва на десять хвилин.
Привозили вообще неизвестно что. Потом в эти банки наливали чай, в эту жирную банку.
Тобто ви їли з...
Да, потом в эту жирную еду наливали чай нам. И грязными руками мы это все ели. И воды на поле вообще не привозили. Да им все равно. Давай работай, давай быстрее. Я не думала, что такое возможно вообще. Я как в войну какую-то попала к фашистам. Концлагерь какой-то, я не знаю.
Дивіться далі. Скільки років фермери-бізнесмени тримали рабів? Що вони зробили з Ганною, коли та вирішила втекти? І як на скарги людей відреагувала місцева поліція?
За законом підприємці мають набирати на роботу за трудовою книжкою або за трудовим договором вантажників, трактористів, різноробочих. Але за такою схемою за кожну людину треба сплачувати податки. Тож фермери вирішили зекономити. Вони знаходили на вокзалі людей, обіцяли їм золоті гори, а згодом просто перетворювали на рабів.
Адвокат Ігор Липявка впродовж кількох років вивчає справи про трудове рабство. Каже, випадок на Одещині один із наймасштабніших.
Це досить масштабний злочин, спланований, і він досить довго готувався.
Юрист переконаний, бізнесмен починав із кількох найманих працівників, а коли зрозумів, що людей можна обманювати, запустив механізм на повну.
Він міг розпочати бізнес взагалі з однієї людини. Але коли він починав працювати, він розумів, що він безнаказаний, що він може не платити податки. Потім друга людина, потім третя. А потім вже взагалі він зрозумів, що не справляється з цими об'ємами, і тому він вже почав вже наймати, скажімо так, організаторів.
Так і вибудовувалася піраміда. Верхівка – фермери, далі – бригадири, наглядачі та вербувальники. Вони ж виконували роль охоронців, щоб ніхто не втік.
Он приезжал часто на поле и кричал: давайте тоже быстрее работайте. Там ходил охранник с дубинкой, тоже контролировал все. Нам не разрешали никуда-то выходить вообще. Каждый по своим комнатам.
На одеському вокзалі вербувальники обіцяли Ганні заробіток близько пів тисячі гривень на день. Але насправді за каторжну роботу з оплатою не поспішали. Тоді жінка наважилася і сама запитала про гроші. Відповіли одним словом: потім. А інші заробітчани потайки зізналися, що за працю взагалі можуть не заплатити.
Сергій потрапив на ферму так само, як і Ганна. До її приїзду він уже працював на полі протягом двох місяців. Мріяв заробити грошей для єдиного сина, що живе в Сумах. Натомість за роботу діставав лише стусани.
Жорстокі були. І визвала до себе в комнату і збила. Людей і збила, що підходили за деньги, казали. Він бив усіх у ряд.
Запитання про гроші завжди закінчувалися побоями. Найбільше боялися наглядача Яна. Він ходив із залізною битою.
Да, он просто мог подойти ударить. Ногами мог ударить, палку брал. Скотины, твари он так обзывал.
Били всіх – і чоловіків, і жінок. Не зважали на вік. Усі однакові – раби.
У нее такие ожоги от сигарет кто-то тушил. Она не боялась говорить, она вот так вот постоянно ходила.
Наглядачі підганяли тих, хто повільно працював, і тих, хто хворів. Одного разу Ганна стала свідком жорстокої розправи над хлопцем.
Он говорит, мне плохо, у меня рука болит. И уже кровь шла. Он говорит, я не могу, его начали забивать. Еще лук заставили есть. Ну, так издеваются. И они смеялись. Я была в шоке, и мне еще сказали, не смотри туда. Работай давай быстрее. Меня вот так вот начало трусить. Его еще раздели до трусов, извините. Ну, нравится им так издеваться.
Наглядачами на фермі були не лише чоловіки, а й жінки. І кажуть, інколи вони були ще жорстокішими.
Постоянно над нами стояла Люба или кто, подгоняли. Не дай бог, ты медленно работаешь, тебя начинают бить.
Чим били вас?
Били и руками, и палками били. На базе видел, как Рима там есть одна, переломала на одном человеке палку.
Жінки, наскільки вони були жорстокі, що...
Да, очень жестоко. Там одна была вообще, это, это кошмар. И кулаком могла въехать, и дубинкой.
Ганна нарешті зрозуміла, що жодної копійки вона не одержить. А от здоров'я точно може втратити. І хоча саму її ще не били, жінка бачила, як знущаються з інших, тому наважилася на втечу. Але обмовилася про свої плани у бараку. І тільки потім зрозуміла, якої помилки вона припустилася. Адже на ранок їй було непереливки.
Як завжди, о п'ятій ранку всіх розбудили на роботу. Ганна разом з усіма сіла в причіп, усіх вивезли в поле. І там сталося те, про що жінка згадує з жахом.
Она меня избила прямо на поле. У меня сейчас головные боли. Потом у меня шип ребра, и зуба нету.
Тобто вона вас настільки била, що вибила вам зуб?
Да, ногами, по животу, по голове в основном били.
Без різниці.
Після побиття в Ганни відразу ж забрали документи та телефон. І так було з кожним, хто замислювався про втечу.
Е, Я хотів утекти, цей Ян а, зразу а, за, за, залякав, що якщо впоймаємо, як утечеш, а зразу поламаємо руки і ноги, щоб ти в дальнішому не мог втекти. І на общежитті стояли е, відеокамери. А в- в- велося відеонаблюдення. До людей відносилися як до животних.
Вот Лена с Юрой, они сейчас в больнице, бежали до заправки, их поймали, ножами угрожали. Невозможно сбежать.
Та окрім побоїв, на фермі чинили і сексуальне насильство. Про це Ганні згадувати найтяжче, її з подружкою гвалтували.
Он э, с ножами меня насиловал, и Надю тоже. Надя молодая, ей лет двадцать три. Ее душил с ножами.
Один раз це було.
Когда ему хочется.
І чоловіки це теж бачать.
Ну, ну и они, никто не заступится, боятся. Никто не поможет. Никто.
Далі ви дізнаєтесь, хто привів столичну поліцію на ферму під Одесою, де людей тримали в рабстві, і куди зникли заробітчани.
Та кільком працівникам ферми все ж таки вдалося втекти. Вони бігли хащами, якнайдалі від траси, щоб їх не наздогнали машинами. І пішки пройшли до Одеси двадцять кілометрів, до того самого вокзалу, звідки їх забрали на заробітки. На вокзалі втікачі познайомилися із Тамерланом. Саме там волонтер кожного ранку на вихідних годував нужденних та безхатченків.
вісімнадцять років тому Тамерлан приїхав із Палестини до Одеси, вступив до будівельного інституту. Винаймав квартиру неподалік вокзалу, тож щодня бачив десятки нужденних, які там збиралися. І в якийсь момент чоловік вирішив допомагати їм, став волонтером.
Ви допомагаєте людям. Каким?
Ну, малоимущие люди, бездомные, малоимущие семьи, и детей, беременных женщин, одиноких э, матерей, и пенсионерам и так далее.
Чоловік став купувати обіди і на вокзалі годував безхатченків. Уперше Тамерлан почув про рабство два роки тому. Під час доброчинної роздачі обідів на вокзалі до нього підійшов чоловік і розповів свою історію.
Я приехал туда, я сразу понял, что, что тут какая-то афера. Потому что до такой степени они доводят людей, что голодные, недоедание. Я Мише говорю, Мише предлагаю, говорю: «Миша, я говорю, что тут мы, я говорю, не заработаем денег».
Надо бежать.
Я говорю, бежать надо. И мы перед работой поели, ну, так, чтобы не сдохнуть с голоду. Все, текаем. Если что, я текаю, меня пусть они не застрелят хоть. Я работать на них не буду, рабская сила.
Людей з такими історіями ставало дедалі більше.
Ну, з Києва нас взяли, пообіцяли на роботу в рабстві.
И оказалось, это обман.
А люди місяцями там, ну, які не можуть втікти, ну, вообще, старики, знущаються, б'ють людей.
Э, да?
Хто хоче уйти, да. Ну, щоб вони втікали.
А,
Вони ж забирають телефони, документи.
Тамерланові почали описувати вербувальників, і він зрозумів, що бачить їх майже щодня на вокзалі.
ну, прошлой неделе, позапрошлой, забирают людей отсюда, с ЖД вокзал. Ну, тут, где мы их кормим, именно оттуда забрали людей. Но были женщины, в основном муж, жена, два брата, ну, Самир, Амир, это, они работали на хозяин. Они говорят, зарплата триста четыреста гривен в день, плюс ночевка бесплатно.
Активіст спершу сам спробував прогнати вербувальників із вокзалу, Потім пішов до поліції. Після цього на його доброчинний обід завітали озброєні гості.
Было много мужиков и женщин, и у каждого газовый баллон, а я с пустыми руками. Они угрожали, мы убьем и так далее.
А невдовзі Тамерланові на мобільний зателефонував сам власник ферми. Спочатку просто вмовляв волонтера не пхати носа в чужі справи, а потім відкрито став погрожувати.
Он пытался меня доказать, что он э, честный человек, помогает, э, дают зарплату людям и так далее. Я ему задавал вопрос, какие люди ты даешь зарплату? Он сказал, тракторист, водитель. Ну, это, говорю, это понятно, это твоя правая рука. И после того, как я написал заявление, он говорит, твое заявление было у меня в руках, была угроза убить.
Однак Тамерлан виявився не боягузом. Він знімав на відео тих, кому вдалося втекти з рабства, викладав пости у соціальних мережах, описував усі жахіття, які там творяться. А потім звернувся до столичних правоохоронців, бо місцева поліція, за словами волонтера, геть не реагувала на його звернення. Київські копи відразу почали розслідування і виявили кримінальну схему, яка діяла навіть у столиці.
Коли ми отримали цю інформацію про те, що по місту Києву є групи вербувальників, які надають, скажімо так, недостовірну інформацію, таким чином заманювали їх на це фермерське господарство. Ми прийшли до висновку, що тут може бути досить серйозна кримінальна схема.
Чотири з половиною місяці слідчі готували спецоперацію зі звільнення людей із рабства. Працювало дві групи захоплення. Частину вербувальників затримали на київському вокзалі. Вони саме саджали людей до мікроавтобуса, щоб везти на ферму. Всіх потерпілих одразу відправили до лікарні. І одночасно на фермі під Одесою почалась облава. Там виявили дев'яносто чотирьох українців, виснажених і хворих. Серед них була і Ганна.
Это какой-то ужас, как будто я попала к фашистам каким-то в концлагерь.
Всі потерпілі громадяни України, один був неповнолітній, він з сусідньої Кіровоградської області, він поїхав шукати заробітки, ну, ось знайшов. Коли ми його знайшли, він зателефонував батькам, сказав, що він живий, здоровий і повернеться до них.
Вони предлагали е, гроші, кожний, ка- зарплату можна сразу, ой, аванс можна виписати. Ні аванса, ні зарплати, а ніфіга нема. І вони заставляють працювати, а якщо працювати не хочеш, вони тебе. Вот така фігня.
Скажите, пожалуйста, денежные средства вам выплачены были или нет?
Ні, не було, не виплачено ні черта.
Хитрі рекрутери, як досвідчені психологи, швидко сканують людей і наскрізь бачать тих, кому потрібні гроші.
Когда человек находится в тяжелой ситуации, то он идеально подходит для того, чтобы завербовать его в трудовое рабство.
Чем больше у человека проблем, тем более он уязвим.
А вирішення всіх проблем – це робота, яку вони пропонують. Так сталося і з Ганною.
У нее был момент отчаяния, было переживание, как с этим справиться. То есть не видела выхода в это состояние жертвы. Ей предлагают вариант, как это можно быстренько решить. Понятное дело, что она легко на это идет.
Дивіться далі. Ми перевірили, чи працює нині ферма, як зустріли там наших журналістів і де нині господарка рабовласницького бізнесу.
Правоохоронці затримали організаторів агробізнесу. З'ясувалося, що рабську схему вигадало подружжя. Тимур – виходець із Грузії, а Лілія, його дружина, українка. Обом по тридцять вісім років, мають двох дітей. На фермі їх називали господарем та господинею. Разом з ними затримали ще одинадцятьох. Це бригадири, наглядачі ферми та вербувальники, які працювали на Одеському вокзалі.
Сім'я бізнесменів мешкає в сусідньому від своєї ферми селі. Під одним дахом проживає три покоління. Ферму викупили в дві тисячі чотирнадцятому році. Відтоді вона стала родинним бізнесом. Про це нам розповіла місцева журналістка.
Вона учредитель цієї агрофірми, а Тимур, він займався всією діяльністю, тобто він, як називають, він хазяїн. Тобто це повністю його бізнес, але він доволі відома людина, він веде таке світське життя.
За словами сільського голови, Тимур завжди брав участь у святах, що проводила сільська рада, був шановним гостем на всіх державних заходах.
Він на сьогоднішній день є одним із основних меценатів, я не побоюсь цього слова, який допомагає нашій громаді. Ну, тільки протягом цього року я можу навести приклади. Це допомога у будівництві нашої церкви нової. Це він є основним меценатом підтримки нашої футбольної і волейбольної команд нашої, нашого села. Оплачувався транспорт нашій дитячій футбольній команді. Також він не був осторонь і від забезпечення овочами нашого пільгового контингенту ветеранів, одиноких, малозабезпечених громадян.
Якщо людина допомагає голові сільради, селу, тоді, звісно, що ці люди відповідно мовчать. Чого ж ми будемо про нього казати? Хто ж тоді нам буде робити дороги, будувати церкви і так далі? І це є причиною, скажімо так, замилювання очей.
Фермерське господарство Лілія і Тимур вели на рівних правах. Лілія частенько виїжджала на поля контролювати роботу, кажуть постраждалі. Вони пошепки називали її Миколаївна, але підходити до господині було суворо заборонено.
Николай говорит: Ян, почему люди так медленно работают, он начинает бить людей. Она на базе каждый день была, туда приезжала на джипе. Ян не давал с ней говорить.
Поліція стверджує, що у подружжя були рівноправні ролі у цій злочинній схемі, і вони однаково причетні до гучної справи.
Проте Київський суд вирішив інакше. Вже через два дні після затримання жінку відпустили під заставу у півмільйона гривень. Підставою стала хвороба сина. У нього епілепсія, до того ж прикутий до ліжка батько. Лілія себе винною не визнає, як і її чоловік, який поки що перебуває під вартою. А ми вирішили перевірити, чи працює зараз та сама ферма на Одещині після гучного розголосу.
Світло горить, ніхто не виходить, висять жіночі, чоловічі речі, хтось проживає. Де зараз люди, можливо, працюють, а можливо, просто не хочуть спілкуватися.
Бараки двоповерхові, у деяких вікнах горить світло, проте двері зачинені, і на вулиці ні душі. Та раптом під'їхала машина, і до нас підійшов чоловік.
Я не работаю здесь, скажу так. Я друг и знаком с этой ситуацией, которая произошла.
Угу. Угу. Угу.
Ну, с первого дня помогаю на данный момент, чтобы предприятие как-то раб- работало, да.
Працювала далі.
Друг розповів, що в Грузії у Тимура залишилася тільки мати, батько давно помер. Фермер прожив в Україні більшу частину життя і завжди займався сільськогосподарським бізнесом.
Угу.
Его детище, скажем так, в- производство овощей, выращивание, он любит это дело.
Угу. Угу.
Руслан усіляко виправдовував товариша, запевняв, що підприємство справно платило податки та видавало людям зарплату.
Предприятие работало, предприятие, предприятие платит налоги.
Угу. Угу. Ну, а те відео, що там погано годували, що людей били, що не платили гроші, це, це все також неправда?
Ну,
Угу.
никто не, не был голодный. Естественно, что как, ну, <laughs> я не знаю, как где-то в царских хоромах нет, ну, нормально, тепло, не, все условия, пожалуйста.
Угу. Скажіть, ви впевнені в тому, що він не міг не платити гроші людям?
Нет, нет,
Всі, хто робили, абсолютно всі отримували.
абсолютно все.
Від Руслана ми дізналися, що Ліля, власниця, раптом захворіла саме того дня, коли ми приїхали на ферму.
Она, э, к сожалению, вот слегла. Буквально сегодня ее положили в больницу.
Але в місцевій лікарні ця інформація не підтвердилася.
Скажіть, будь ласка, а як я можу дізнатися, чи вона потрапляла до вас в лікарню?
Кто?
Лілія? Вона із села Велика Балка.
Именно вчера?
Вчора або позавчора?
Ну, не двадцатого, не двадцать первого.
Отож ми навідалися до Лілії додому. В усьому селі це найбільший будинок, обнесений величезним парканом. Порівняно з ним інші будівлі на вулиці видаються непримітними. До нас вийшла Ліліїна мати.
Доброго дня. А це? А пані Ліля дома? Вона не захворіла?
А ми можемо з вами поговорити?
Господар ферми Тимур не вважає себе рабовласником і запевняє, що з людей не знущався і не тримав їх у рабстві, а навпаки, допомагав. А його адвокат усі звинувачення про тортури взагалі називає фейком і не розуміє, чому його клієнта затримали за статтею сто сорок дев'ять частина три «Торгівля людьми, організованою групою осіб із застосуванням насильства».
Умови, які е, е, надаються для проживання, дійсно це не Хілтон, але вони є умовами такими стандартними, це двоярусні кроваті, є вбиральня на, на вулиці. Тому я вважаю, ці відомості, на які посилається е, сторона обвинувачення, це е, фейк.
Власник ферми тримається за голову і повторює: «Я завжди займався допомогою».
Честь я такими вещами, как я больше не никогда не занимался и не занимаюсь. Только занимался помощью людьми, больными, ветеранами. Все, что было указано, такого нет, не было и нет. Там, где мои люди работали, там нас, для них все было предоставлено. И людям платили постоянно до шестисот гривен в день зарабатывали два человека.
Та в поліції є інформація, яка може перевернути хід слідства в цій справі. Якщо вона підтвердиться, то власникам сільськогосподарського бізнесу може світити довічне ув'язнення.
У нас четыре человека пропали без вести, куда они тоже неизвестно. Две девчонки было и остальные парни. Один глухой парень, его забрали паспорт, и потом тоже он куда-то исчез.
Летом, в- в августе місяця, на поливі чоловік був, його это, побили здорово. І знайшли його, е, типа як тракториста, на, знайшов у полі мертвого.
Ця інформація поки що не підтверджена, слідчі працюють.
Проводяться слідчі дії, я думаю, будуть ще інкримінуватися інші злочини. Слідство збере, коли збере достатні докази. Цю інформацію ще перевіряємо, є у нас певні напрацювання.
Якщо знайдуть тіла людей, які працювали на цій фермі, а потім зникли, то власникам бізнесу загрожує вже інша стаття.
Правоохоронці продовжують пошук чотирьох працівників ферми, які зникли безвісти. Власниця агрофірми поки що на свободі. А дванадцятьом підозрюваним суд продовжив тримання під вартою. Покарання для усіх буде різним, коли з'ясується, хто яку роль відігравав у цій схемі. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.